Меблева фурнітура VIYAR.
У новій версії завіс Muller Profi Line ми врахували побажання майстрів. Тепер монтажна планка має дистанцію 0 мм замість 2, що дозволяє легко досягати мінімального зазору між фасадами та робить регулювання більш гнучким. Всі завіси Muller Profi Line мають міжосьову відстань для кріплення чашки 45 мм, стильний дизайн та декоративні заглушки для того, щоб приховати всі елементи регулювання після монтажу. Призначені для використання з фасадами товщиною від 16 до 22 мм. Для монтажу використовуються саморізи 3,5 на 16, які йдуть в комплекті із завісою. Готуємо фасад під чашку завіси. У фасаді потрібно зробити отвір діаметром 35 мм і глибиною 13 мм. Відступ від краю фасаду визначає ступінь накладання фасаду на корпус і розраховується за таблицею. Тепер кріпимо монтажну планку до корпусу. Відступ від переднього краю корпусу 37 мм, міжосьова відстань для кріплення планки 32 мм. Прикручуємо чашку завіси до фасаду за допомогою шурупів. Останній крок для монтажу завіси. Завісу, встановлену у фасад, фіксуємо монтажну планку на корпусі швидким монтажем до характерного клацання. Монтаж максимально простий і надійний. Після монтажу завіси переходимо до її регулювання. Завіса забезпечує три площини регулювання: по висоті, по глибині і по ширині. Завіса Muller Profi Line має посилений інтерлінк для ще більшої міцності конструкції. Випробувана на 90 тисяч циклів відкривання-закривання. Це вдвічі більше, ніж стандартна вимога. Пройшла тест на корозійну стійкість 48 годин без пошкоджень. Пара таких завіс витримує навантаження до 6,5 кг на фасад. Гарантія на надійну роботу 10 років.
Muller Profi Line – це надійність, точність монтажу і впевненість на довгі роки. З новою планкою з дистанцією 0 мм регулювання стало ще простішим, а результат ідеальним. А яка шухляда ваш фаворит? Пишіть в коментарях. Ставте лайк, якщо це відео було корисним, і підписуйтесь, бо далі буде ще більше порівнянь, фішок і меблевих лайфхаків. До зустрічі!